Що важливіше за людське життя? Як зберегти його, не втратити через дурницю, незнання основ надання домедичної допомоги?
Шукати відповіді на ці запитання нині у ранковому ефірі будуть Оксана Вишнева, Наталія Пазюк, а також наші гості. Голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус та представник Українського фонду здоров'я, координатор проекту «Я можу врятувати життя» Юлія Підкурганна.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і таке вітаємо у нашій студії, таке традиційне запитання, у нас воно завжди, але ми трішечки з таким іншим присмаком. Як правильно розпочинати свої ранки? Розкажіть нам всім.
Я вважаю, що свій ранок важливо розпочати з хорошого настрою.
Угу.
Встати з вірної ноги, зробити максимально по можливості процедури для власного здоров'я і з хорошим настроєм йти на зустріч дню.
А як зазвичай розпочинаєте?
Так намагаємося, тому що в школу рано вставати, тому дітей треба зарядити позитивом зранку, тому так і намагаємося.
Угу.
Ярослав, як медик,
Так, як то має
Встати
розкажіть нам.
бути?
зранку і піти на роботу.
Ого, без
Все, да.
Ага.
будь-яких процедур.
Без будь-яких процедур.
Так, дуже добре.
Що ж, проект «Я можу врятувати життя» – це спеціальний проект для українських школярів, який цього тижня реалізовують у Чернівцях. Молодь нашого міста впродовж кількох днів навчали основ надання домедичної допомоги. І сьогодні в Чернівецькій загальноосвітній школі номер 11 проведуть змагання серед школярів.
Угу.
Розкажіть, що включало в себе в це навчання от впродовж 4 днів, так, як воно все відбувається і відбувалося, зокрема, в нас в Чернівцях.
Конкретніше, детальніше.
Ярослав, ти краще розкажеш про школи.
Ми приїздимо з проектом вже далеко не перший рік, вже навчили досить велику кількість дітей, близько 30 тисяч по всій Україні. І ми приїжджаємо в якесь українське місто на тиждень і починаємо там вчити дітей. Кожного дня наші інструктора в кількості 5 чоловік відвідують по 2 школи, де навчають дітей основам домедичної допомоги. Навчають не так, як діти звикли, не так, як ми всі звикли, навчають саме практично, навчають на манекенах з бинтами, жгутами і так далі. Тобто діти не читають книжки, як на уроках медицини чи на уроках біології, діти відпрацьовують це все на практиці. Тому це проходить досить-досить активно і досить гарно, і дітям дуже подобається, що вони можуть це все пощупати і відпрацювати.
Угу. Дуже добре.
Є дуже велика проблема, я знаю, діток от навчити саме, ви сказали, що це не книжний варіант такий, це не варіант лекція і тебе слухають лише, тому що була на одному з таких заходів, в нас на місцевому рівні проводили в школі, діти дуже тяжко йшли на контакт взагалі, от
Як їх залучити, так? Як їх зацікавити?
якісь жарти, що робити?
Як їм пояснити, так?
Ви знаєте, скільки ми вже їздимо містами України, діти дуже чесні, відкриті і не бояться, як любить казати Ярослав. Вони не бояться ще у своєму віці зашкодити. І мені здається, що дітей вчити – це дуже вдячна справа, тому що вони Найкраще відкликаються на наші знання, на наші практичні тренінги.
Угу.
Звичайно, є особливості від міста до міста, але все одно це старшокласники, це вже свідомі люди, тому що ми залучаємо до проєкту 9, 10, 11 класи.
Угу.
Це майбутні наші дорослі громадяни. Ми їм завжди про це говоримо, що ви йдете в доросле життя, і просимо їх ці знання поширювати, нести їх до своїх сімей, до знайомих, до друзів. Тому що ну, ми ж будуємо європейську країну, а в Європі значна частина населення, більша частина населення вміє надавати домедичну допомогу. Тому ми якби зорієнтувалися на старшокласниках, і у нас лікарі, які працюють, це молоді лікарі до 30 років, і тому їм дуже легко знайти спільну мову з дітьми.
Угу. Угу. Це правильний хід.
Так, вони ще мають той контакт, та.
<laughs> Так.
Дуже цікавий хід, тому що, справді, вусаті дядьки тяжче будуть <laughs> спілкуватися, так.
Сприйматися. Так, якщо говорити про ефективність вашого проекту, про результативність, як от її можна досягти саме у навчаннях до медичної першої допомоги? Розкажіть, будь ласка.
Результативність,
От ви провели тренінг, все вже відбулося, змагання, а можливо,
ну,
Угу.
потім є якісь от відгуки цих людей, які навчилися, вже
Що комусь вже
Є.
щось хтось комусь
знадобилося, так.
є фідбеки, звісно.
допоміг. Так.
Були такі випадки. Ми за час нашого проєкту ми тренували не тільки дітей, ми проводили тренінги для журналістів,
Угу.
Угу.
тому що це, ми вважаємо, що це одна з найнебезпечніших професій. Журналісти завжди в центрі події можуть опинитися.
І може щось трапитися, так.
Так, і військових тренували, коли вже почалось у нас АТО. Тому є в нас такі відгуки. У нас є школярі, які врятували життя у перукарні чоловікові, який втратив свідомість, там розгубилися всі, не знали, що
Угу.
Угу.
Так, то зазвичай якось так в таких ситуаціях.
робити, а наші курсанти знали, що треба зробити, перевести в стабільне положення, перевірити дихання і дочекатися, правильно викликати швидку і дочекатися.
Угу.
І журналістка одна врятувала теж життя, тому що зупинила критичну для життя кровотечу, теж після нашого тренінгу.
Угу.
Тобто ми пишаємося такими випадками і завжди просимо дітей нам про це повідомляти, якщо в їхньому житті.
Так, так.
Хоча ми їм радимо і бажаємо на наших змаганнях, щоб з ними такого не траплялося, але ж ви знаєте, що життя зараз таке непередбачуване, що може бути будь-яка ситуація.
Угу.
Взагалі наш проєкт у 2011 році, коли ми його задумали, чому він виник, яка була першочергова ідея? Тоді у 2011 році було зафіксовано дуже велика кількість смертей у школах, коли
Угу.
Угу.
на уроках фізкультури
Так, так,
Так, так, так, було таке.
діти.
пам'ятаємо.
І Я впевнена, що там були такі випадки, коли можна було надати вчасну домедичну допомогу і, можливо, врятувати. Так, але і ми через це хотіли старшокласників вчити, щоб не тільки вчитель чи медсестра в школі, чи вчитель фізкультури, наприклад, да, а щоб самі діти
Розгубилися, так.
Так.
вміли, щоб вони знали, як себе повести в ситуації такій.
30 тисяч осіб вже охоплено приблизно цими тренінгами школярів.
Школярів.
Так.
Угу.
Скільки, взагалі, до якої цифри ви прагнете? Це вже так багато?
3 мільярди.
Ой, ой,
Ага.
Щоб кожен вмів надавати домедичну допомогу.
це щось забагато.
Ми прагнемо, щоб хоча б один з 5 вмів надавати домедичну допомогу, як в цивілізованих країнах.
Угу.
Якщо кожен п'ятий вмітиме надавати домедичну допомогу, то щороку можна рятувати до 26 тисяч працездатного населення. Це велика цифра.
Так, це велика цифра.
Да.
Величезна цифра, так.
А взагалі кінцева мета нашого проєкту, щоб Верховна Рада ухвалила закон, який саме започаткує систему навчання домедичній допомозі у всій Україні.
Угу.
І ми хочемо, щоб ці практичні тренінги, які в школах ми проводимо, щоб вони стали частиною навчальної програми в школах, у вузах, щоб вчилися саме за сучасними методиками, на сучасних манекенах і за сучасними стандартами європейськими.
Навчального процесу, так. Що ж, ми прагнемо до Європи, ми прагнемо до кращого життя, і життя продовжується.
Радіо Буковина. Хвиля суспільного настрою.
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі! Радіо Буковина. Перед мікрофоном для вас працюють Оксана Вишнева, Наталія Пазюк, а також наші гості, голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Ус та представник Українського фонду здоров'я, координатор проекту «Я можу врятувати життя» Юлія Підкурганна. Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ж, проект працює з 2011 року, як ми зрозуміли, на благодійних засадах, так? Як це все відбувається? Все одно, мені здається, без підтримки, без спонсорства воно неможливо, тому що справді великі затрати.
Так. Угу. Розкажіть про своїх партнерів, так.
Так, справді, ми дуже вдячні нашим партнерам, які нас підтримують у поширенні знань з надання медичної допомоги. По-перше, це Всеукраїнська спілка парамедиків, які молоді лікарі, які ентузіасти своєї справи, які їздять в міста України, вчать дітей. Це фонд родини Загорій, який вже третій рік поспіль підтримує проєкт, ми за це їм дуже вдячні. І велика дуже подяка дружині президента Марині Порошенко, яка з 2014 року дала свій патронат для нашого проєкту.
Угу. Так.
У цьому році ми плануємо ще відвідати Коломию, Львів і Кропивницький. А у жовтні провести всеукраїнські змагання, це вже будуть четверті всеукраїнські змагання. І от сьогодні команда, яка в Чернівцях отримає перемогу на змаганнях, буде представляти місто у жовтні в Києві.
Угу. Угу. Так.
До речі, як наші чернівчани, як наші чернівецькі школярі йдуть на контакт, як вони на це все реагують?
Дітки, так.
Ярослава, ви мали змогу за ними спостерігати ці всі дні.
Мгм. Так. Є якась особливість, так, чернівецьких діток саме від інших міст?
Що ж, навчилися?
Діти в кожному місті відрізняються. Чернівецькі діти хороші в плані рівня знань, по-перше, вихідних, і в плані своєї вихованості.
О, це похвально, так? Угу.
Тобто немає ніякого шуму, балагану, діти всі були зацікавлені, відпрацьовували, тренувались і так далі.
Угу.
Дуже позитивні і виховані.
Що ж, вже за годину, майже, ну, трошечки більше, ніж за годину, о 10-й годині розпочнуться змагання.
Розпочнеться змагання, так?
Ми бажаємо всім шаленого успіху. Так, що отримає переможець?
Ми і запрошуємо всіх на змагання.
Так, це...
Кожен бажаючий може прийти в школу номер 11 і подивитися, як це все відбувається, і заодно і повчитися надавати першу домедичну допомогу, бо це те, що треба дійсно вміти кожному.
Угу.
Тобто будь-хто з буковинців, хто зараз нас чує, ви можете прийти в школу номер 11 міста Чернівці, глянути, як це все відбувається, а також навчитися азам домедичної допомоги.
Тільки бажання, так. Угу. Так.
Так.
На 10-ту годину.
На 10-ту.
На 10-ту годину.
Не спізнюйтеся, так, буде цікаво. А от розкажіть от таке питання, як допомогти подолати людині отой страх? Бо коли зазвичай відбуваються якісь такі от ситуації, от якась така боязнь, якийсь такий страх, та якось розгублюєшся на початку.
Навіть якщо ти вмієш надавати домедичну допомогу, іноді
Ви про це якось говорите? Є якісь, можливо, прийомчики ще?
Насправді немає ніякого страху. Треба просто брати і робити.
немає.
Угу.
Дивіться, ми ще, коли вчимо дітей, ми розраховуємо на те, що пройшовши двогодинний тренінг, а потім ще й на змаганнях, відпрацювавши свої навики, тому що змагання вони відбуваються в такій, їх треба побачити, вони відбуваються в таких досить, в условіях, приближених к бойовим, скажімо так.
Угу, так.
Там інструктори дуже стараються, щоб дітям створити таку ситуацію критичну. І ми сподіваємося на те, що дітки відпрацюють ці навички на манекенах в таких ситуаціях, і в них залишиться м'язова пам'ять.
Угу.
І тоді в критичній ситуації, можливо, це буде сприяти тому, що
Спрацює.
Згадаю, так.
вони не розгубляться. Принаймні, вони вже знають, з чим вони матимуть справу.
Ярославе, більше запитаннячко до вас. Незабаром літо, ризики того, що комусь десь стане зле, спека, водойми, зростає це все. І тому як правильно надати домедичну допомогу, такі основні загальні аспекти.
Немає основних загальних аспектів.
Немає.
Основні загальні аспекти – ходити на тренінги, щоб була м'язова пам'ять, так як сказала Юля. <coughs> Тому що читати книжки можна, але толку з того, що людина прочитає книжку. В тій екстреній ситуації вона розгубиться і не зможе надати адекватну допомогу. Існує безліч тренінгів, я думаю, в Чернівцях є люди, які займаються пропагандою здорового способу життя і знань, вмінь з першої домедичної допомоги. Тому кожному просто необхідно витратити там, за один день можна навчитися надавати домедичну допомогу у майже всіх невідкладних станах.
Тому просто треба зібратися, витратити один свій вихідний день для того, щоб сходити на цей тренінг, і тоді жити вам в першу чергу, тому, хто сходить, стане безпечніше йому і його близьким.
Тобто просто себе поставити в таку ситуацію, і ті умови вже вони налаштують тебе на те, щоб ти правильно надав домедичну допомогу.
Так. Так. А немає в планах яких тренінги там для дорослих? Бо я так розумію, школярів ви активно залучаєте до цього.
Журналістів.
А от, можливо, нова поліція, журналісти, ті, котрі якби першочергово у таких якихось ситуаціях.
Ми проводимо тренінги для дорослих. Єдине, що тренінги для дорослих ми переважно проводимо в місті Києві.
Угу.
Найближче 10 червня, кого цікавить, заходить на сайт, реєструється і приходить. Ми постійно їх проводимо і для працівників поліції, і підвищуємо кваліфікацію працівників швидкої допомоги медичної, і для дітей в тому числі.
Ну, то є чудова можливість, буковинці, заходьте на сайт, реєструйтеся і беріть участь, тому що це потрібно знати, це просто необхідно.
Так. І беріть квитки до Києва заздалегідь, бо у нас з цим складно.
Так.
Що ж, друзі, побажання до ранкової не кави, будемо казати, бо тому що у нас тут все ж таки люди, які сповідують здоровий спосіб життя.
Так. Можливо, так.
Просто до ранкового прекрасного сніданку, який лише, напевно, розпочинається у багатьох чернівчан.
Я хочу побажати всім гарного настрою, позитивного погляду на життя, на події, піклуватися про себе і про ближніх, тому що здоровим бути вигідно.
Ярослав.
Я бажаю всім все ж таки відвідати курси першої допомоги і жити для вас стане безпечніше.
Що ж, друзі, зовсім скоро вже розпочнуться змагання. Покличте всіх ще раз, нагадайте.
Кличемо всіх ще раз в 11 школу на 10 годину. Кожен бажаючий може прийти навчитися надавати домедичну допомогу.
Приходьте, буде цікаво і весело.
Так, друзі, не лінуйтеся, вставайте з своїх тепленьких ліжок, виходьте на вулиці Чернівців, там гарне сонечко, а в 11-й школі ще й корисні знання.
Так.
Угу. Що ж, для вас перед мікрофоном працювали ми, Оксана Вишнева, Наталія Пазюк, а також наші гості, голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Ус та представник Українського фонду здоров'я, координатор проекту «Я можу врятувати життя» Юлія Підкурганна. Дякуємо вам, що завітали так зранку. І дякуємо вам за справу, що робите. Робите і дійсно дуже важливу і потрібну справу.
А ми з вами, слухачі, почуємося вже дуже-дуже швидко. Па-па!